Бачите, скільки воску ще осталося. Всім привіт! Хто догадався, це ж мерва. Зараз я вам покажу, яка в мене є така игрушка поігратися. Я вижимаю з мерви всі соки. Це мерва з воска. Я вже дивлюся, щоб намилася моль. Треба з неї щось трохи вижати. Значить, що ми робимо? Пару років назад я зробив собі таку игрушку. Зараз ми покладемо. Такий ящичок. Такий железний, зварений. Внизу лежать такі мощні пластини. Це вони трошечки тут з дирками, з отворами. От. Сюди ми кладемо, такий в мене є мішочок. Запихуємо сюди мерву. От. Зараз ми сюди накидаємо повний, повний, трамбуємо мерви. І зав'язуємо. Я в основу використовую алюмінієву проволочку. От загрузили ми в цей мішочок мерви. Зараз підемо на ваги і зважимо скільки. Мішок не важив, потім зважимо. Так, оце у нас виходить, я складував тут скільки, шість-сім таких викладував на мій этот двосторонній сендвіч. Хто слідить за каналом моїм, той знає, що я з таких сендвічів вон там форму зробив на цей бордюрчик на тротуарну плитку. Так, ідемо важимо, скільки в тому мішку буде мерви і скільки ми потім получимо воску. Так, все у нас тут по нулям. Яркость включена. Ставимо. Итого ми маємо сім кілограм п'ятсот двадцять грам. Все. Зараз ми його оприходуємо. Пустили ми його сюди. Тепер ми його навіть закручувати не будемо проволокою, ми його просто так дуже скрутимо. От.
Потім кладемо товстюща така, теж добра цацка. Так, у нас як вона так. Сідаємо. Добре. Потім ми кладемо таку цацку. Ми будемо її потім поправляти. Відкручуємо гаєчки. Ставимо таку доску. Так, де у нас з цієї сторони у нас шайби стояли. Треба шайби піти знайти. Щось мене десь вони пропали. Все, глянь. Не хоче дерев'яшка нормально опускатися. Поки так. Потім, коли придавимо, знайдемо шайбу. Ну, що, ви мене зрозуміли. Ставлю, беру чайник, нагріваю воду, заливаю сюди кипятка. Можна і два чайника. Ну, спочатку чайник, потім другий. Ставлю цю всю байду на електроплитку. Ну, так як в мене зараз електроенергія сонячна, ще й дармова, можна сказати. Нам ж її треба оправдовувати. От. Воно у нас булькає, а ми його тянемо. Воно булькає, ми тянемо. Потім відкриваємо, підкладуємо такий брусок. Потім підкладуємо два. А потім можемо ще підложити і три. В итоге ми його здавлюємо до такої степені, що ми видавлюємо з нього весь віск. Впереді у нас все. Впереді. Зараз заливаємо, йдемо кипятим кипяточок. Ох, яке воно тяжеле. І заливаємо кипяток. От залив чайника кипяточку і вже рукою просадив отак. Ну, воно там вже роз, трошки розбавилося, розтворилося, розм'якла вощина. Все, ставимо ми на електроплиту.
Ух, погано видно, звісно, треба освітлення зробити. Тут в мене в сараї ця система стоїть така. І тут недавно воск перетаплював, потекло, закипів. Нагадило трохи. У мене тут і освітлення нема. Треба зробити. Ну, так. Все, включили. Потім з фонарем прийдемо, побачимо, подожмемо, будемо поджимати. І шайби треба знайти. От такі звуки іздає. Я от брусок потягнув, прийшов, а він вже спокійно, сам під своєю вагою просіло. Зараз ми його продавлюємо і брусок ще піджимаємо. От ми вже два бруска стягнули. Отам наш воск вже хлюпає. Ми зараз додамо ще, чайник, там вода гріється, зараз додамо води, ще трохи літру десь. І будемо ще видавлювати, щоб оця наша тряпочка, те все було в воді. А воск буде зверху, якраз на куску рельси оцьому. Сюди наверх він підійде. Якось так. Ну, зараз можна ще далі пресувати трохи. Ми пресуємо, пресуємо, воск наш ось сюди аж позалазив. Тут вже й вода повитікала, чорна чорнюща. Ну, так береш і крутиш потрошки, потрохи, собі стягуєш, стягуєш і стягуєш. Цю трохи, цю трохи. Такий добрий прес. Це як рукою підтримуєш. Ну, зараз ми. Це я води ще не додавав, це воно вже спресовується так, вилазить аж сюди. Оце ми так надавили воску. І зараз додамо чайничка ще кип'яточка сюди. Якраз прогріємо трохи. О, класно. Вона тут водичка не помішає.
І підкладемо ще третій брусок. Прожмемо ще раз. Так, ну все, третій брусок поставив, вже натягнув так добряче, мені кажеться, що вже аж даже ця дугою стоїть верхній брусок. Може за того, що о, щось я щелкаю. Може за того, що все-таки сім кілограм, я раніше вроді би менше кидав. От. От вам так віск. Топимо таким пресом. Тепер ми беремо, значить, відключаємо нашу плитку. Це я роблю вечором, тому ми оставляємо на ніч. Воно собі там ще булькає, ще щось може трохи видавиться, тому що ну, тут натяг добрий. Я так дивлюсь по рельси, бо буває пере верхня ця металічна кришка, яку я ставлю, вона буває так на перекос десь стане, зацепиться. От. Я ж не сварщик. Там є такі пару шишечки, десь зацепиться і не дає придавити сильніше. Тому такі от справи. Все оставляємо до ранку. І ранком я вам покажу, що тут ми скільки воску натопимо. Хай стоїть, ще потрохи там булькає. Наступив другий день. І ми зараз, ну, вже обід, воно вже застило все. Вон бачимо там, я його витащив на вулицю. Бачимо воск. Зараз ми це все розкрутимо. Зато розкручується все. Бачите, як його чуть-чуть, бо воно вже застило, воно вже не пружинить. Все. Зараз ми побачимо, що ми маємо з воском. Розбираємо нашу конструкцію. Шайбочки.
Тут використаний просто шпилька, приварена аж в самому низу. Це такі бруски. І що ми бачимо? Ми бачимо віск. Так. Що у нас, скільки товщина його? От така. Тепер ми його поскладаємо і заважимо. Поприставало. Ця процедура недовга, в принципі. Вона займає мі... Так. Тут ще трошечки. Це все потім можна переплавити, позгрібати. Це у нас десь сім кілограм мерви. Отак задавило нашу железячку. Шевелиться. Зараз ми її достанемо. Ну, що я боявся, в принципі, закусило мені зажало. І я його еле-еле витащив. Ладно. Достаємо, ще трохи достанемо. Тепер вона ж порвала. Де місцями закус хороший пішов. Я думаю, наверное, треба буде подрізати трошки по бокам цю пластинку і вижати добре. Вон. Чистий віск внутрі, який був погано видавлений, дивіться. Чистий віск.
Ну, як бачите, який в мене варіант, як я видавлюю з мерви. Тоже чистий віск. Чистий віск. Віск, який я його не видавив. Що хочу вам показати мерву. Мерва отака получается. Сухищая вообще. Ладно. Я думаю, що я ще сюди добавлю мерви. І ще його раз перетоплю. Тут примісів дуже мало. Можна це все кинути до воску. Ладно, ми його потім перетопимо. Так, ідемо важити, що у нас вийшло з цього. Так, яркость. Тепер ми кладемо так. Раз, два, три. четыреста восемьдесят. Ще я два даже кусочка. четыреста девяносто. Ну, такого вот більш-менш не очищеного. четыреста девяносто грамм, четыреста девяносто пять. А там у нас ще є наверху. От. Що там я ото кидав, то есть пів кілограма. А якщо ще сильніше видавити, то буде ще більше. Ось такий я маю прес. Ну, ви мене зрозуміли. Е- як я видавлюю з мерви. Тобто я не здаю мерву. Мерву я видавлюю у віск. І в пічку. Гарно горить вона ще, звісно. Вот так ми збираємо віск з мерви. Підписуйтесь на канал. Буде багато чого цікавого. Може ще щось розказати, може хтось для себе почерпнуть. Таку можна зробити масивну, щоб туди можна було добре мішок і добрим пресом, або якщо б ще був би масляний домкрат, видавлювати. Я такі, до речі, бачив масляним домкратом десь на якійсь е, мініатюрній фабриці, які вощину робили. Все, пока-пока.
Витащили ми мішок, як я так і подозрівав, коли закосило. Треба цей мішок підремонтувати і звузити його трошки. Це мені дружина перешила, сильно широкий. Бачите, скільки воску ще осталося. По бокам, між пластинами, під пластинами. Це все віск. Я ж думаю, що в принципі ще можна було піддавити, давити. Я думаю, що і кілограм би там би получився. Ну, от така тема. Такий этот. Так що в віску ще тут грам триста, мабуть. А ще якщо видавити з нього, ми ще цю мерву ще раз я її потім передавлю, добавлю свіжої і мішок ушью, щоб він був вужче. Отут угли не перекривав, щоб було куди виходити в воску.